І такий колектив, як Тячів, як Медея, як Севлюш, як Бужора, як зараз Кінчиш, Сокіл додають престижу цьому турніру, участь цих колективів у цьому турнірі. Як Вишково зараз долучається також. Тому буде цікавим турнір. Сьогоднішні номінальні гості, ну і фактичні гості, грають у салатово-сірій формі Севлюш у такому складі: Іван Крістіан Решко 13-й, Василь Лукечі 5-й, Олег Олберт номер 20-й, 14-й Юрій Дідо, 10-й Іван Йовбак, Сергій Орос 6-й. Зараз пробиває Чонка, над поперечним летить м'яч. Ці, які грали у вищій лізі, до речі, у минулому році. Киричан пробиває, це за СК Мукачево мається на увазі, звичайно. Киричан пробиває, рикошетом летить м'яч на кутовий. Розіграли м'яч швидко виноградівці, Леждел на Русина. І відпускає м'яч Киричан, скористався з цього Орос. І Усик підбирав, однак Євген Русин перехоплює на Яцкулинця. Який пас хороший зараз. Чи скористається цього Яцкулинець? Зараз є в нього шанс завершити атаку ударом навіть. Ні, на Котляра віддає і Котляр забиває. Так трохи помстився за попередній епізод штрафний, коли порушили правила. Зараз спірний момент виникає між арбітрами. Заробляють такий гол цей виноградівці. Акцентували офсайд, однак забігав Котляр, тому вибігав за спини захисника. Тому складно було, хто в центрі знаходиться, бачити, чи був там офсайд. Швидкість була більша, ніж у захисника у нападника Севлюша. Гратися, якщо, звичайно, подача вийде хорошою. На ближню стійку подача на Дідо. Юрій Дідо пробиває, однак все ж таки вилітає м'яч за ворота. Ну а Сергій Яцкулинець потрібно швидше віддавати передачу, як коли на тобі два гравці. Зараз на Михайла Чедрика віддають передачу. Чедрик є можливість віддати на Чонку. Чонка пробиває в дальній і супер сейв від Йовбака. М'яч проти хіт йому був завданий удар, і все ж таки Кирило зорієнтувався і зумів таки дістати м'яч. От Трачук, Чонки, ну і суттєвий опонент у нього був, тому віддав швидко передачу вперед, щоб не обрізатись. Чедрик з м'ячем вже на лівому фланзі атаки. На Чонку хороший пас, Чонка скидає на Русина, пробивати можна, і рикошет був. Від Трачука зрізався м'яч, однак Трачук подає на дальній край штрафного майданчика, в напрямку Усика, там Кудалко виграє від нього дуель, пробиває. Хороший удар, ну, за силою трохи точності не вистачило Лукечі.
Дмитро Олберт розігрує на Олега Олберта. Дідо. І проти нього Яцкулинець виборює, вигризає буквально м'яч Яцкулинець. Зайде на Чедрика, супер пас, однак там Чедрик падає у боротьбі з воротарем і пенальті. Буде так, зачепив воротар трохи Чедрика.
Жовту, жовту нападаючому! Жовту! Нападаючому жовту! Та контакту не було!
Русин пробиває. Пробивав вліво і воротар розводить до Кирила. І 2-0 робить рахунок Євген Русин. Подача в центр майданчика, пробиває Кристиан Решко і Марущенець чудовий сейв демонструє. Найкращий шанс зараз у гравців Крістіана, зокрема Решка, Трачук, Бирак, Киричан. Видирає м'яч буквально з ніг. Чонка, Киричан, Русин, вперед на Яцкулинця. Яцкулинець на Чедрика, Яцкулинець пробити можна навіть, однак віддає на Чедрика. Хороший пас, Чедрик пробиває в дальній і забиває Михайло Чедрик. Супер гол забиває під стійку, буквально кладе. 3-0 стає рахунок.
Ні, не сись момент. Перше перед тим. Коли там взагалі всі троє.
Нарешті прокинувся Чедрик, забив свій момент. Рідко коли Михайло Чедрик сходить з поля без забитого м'яча.
Зараз пустить 3-0.
Подача Веждал на Чедрика і високо було. Скористався з цього суперника, Орос підібрав м'яч, Лукеча там попрацював, виборов м'яч Антон Береш і давав Чонці. Чонка не пробив. Хороший. Зараз тільки Киричан туди зміщується, допомагати партнеру. Однак віддає на партнера і зараз хороша передача була. Решка. Тому будемо акцентувати, що це Кристиан Решко. Зараз Бровді перехоплює м'яч. Хороший пас на Чедрика. Чонка прискорюється, пропускає Чедрик на нього. Чонка пробиває дальній і забиває. Супергол. Чонка, Юрій Чонка робить 4-0 рахунок. Браво, Юрій Чонка. Хороше таке хокейне передання м'яча від Чедрика. До речі, відзначаємо. Який зіграв по хокейному, пропустив ніби шайбу м'ячик. Михайло Чедрик. Акцентуємо на Чедрику в цьому епізоді. Як пропускає на партнера. Ну і молодь брала участь. Бровді взяв участь в цій атаці і також долучається до, якщо було б Гогерчак.
Іде свисток Ігор Лач про завершення поєдинку. 4-0 перемагає Севлюш. Прогнозовано перемагає, тому що мало хто сумнівався, що Севлюш пройде 1/8 фіналу. Забив Котляр, нагадаю, відкрив рахунок, подвоїв Євген Русин. Третій м'яч Чедрика, хороший дуже гол забив Чедрик і потім асист зробив дуже тонкий такий, не торкався м'яча, однак пропустив м'яч, так що і, до речі, взяв в цьому епізоді Бровді участь в цій атаці. Відзначаємо гравця юнацької команди, він якраз асист і видав.